Вітаю вас, малята, любі хлопчики та дівчата. І хтось до нас вже поспішає. Іде до нас бабуся у білому кожусі. Поля причепурила, білим снігом вкрила. Вгадайте, хто вона, бабуся чепурна? Так, це зимонька Зима.
Вітаю вас, малята! Я зимонька Зима. Я прийшла до вас з дарами, білосніжними снігами. Гарну справу я зробила. В парках, в полі, всюди біло. Ну а ще коли мій час, Новий рік летить до нас. Ви мене чекали?
Люба зимонька Зима, ми чекали тебе не дарма. Діти, давайте зиму привітаємо і пісню їй заспіваємо.
Летять сніжинки білі, летять сніжинки білі, і горнуться до матінки землі. Усі кругом щасливі, усі кругом щасливі, нарешті дочекалися зими. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма. Запалимо гірлянди, і розпочнеться свято, і коло друзів прийде на поріг. Радіють всі малята, і хлопці, і дівчата, крокує довгожданий Новий рік. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали Не дарма.
Ой, як весело з вами, малята! Яке казкове буде наше свято! А гру цікаву приготувала. Та зараз ми з вами в неї і пограємо.
Один, два, три. Скринька, гру веселу, ти почни.
Ви, малята, не зівайте, гру веселу починайте. Ось з'являється ялинка. Швидше виробіть пружинку.
Зимонька мережки замітала і усіх нас радо привітала. Хоч зима не хоче зігрівати, збереже тепло нам рідна хата.
Кулька чарівна кружляє, діток ліхтарики робити закликає. А з'являться сніговики, ви стрибайте залюбки. Ось з'являються сніжинки, ви кружляйте без зупинки.
Сніг, сніг, білий, білий сніг, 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 застеля поріг, а сніжиночки лопаті закружляли вальс. Новий рік прийшов до хати святкувати час. Посміхнися і бажання загадай. Під ялинкою даруночки шукай.
А сніжок пішов гарненький, плещуть ручки веселенько.
Дві сніжки, як бачите, підскоком швидко скачете.
Ну, а зараз на прощання пальчики покажуть клас. Бо малята любі наші, ви найкращі в нас.
Любі діточки маленькі, хочу я вас запитати, а танцювати ви вмієте? По-сучасному? А рахувати до трьох? Нумо станемо в дружній флешмоб.
Ідуть морози, холоднечі, літу край. Щоб зігрітись, танцювати починай. Тупу-туп танцюєм танці, тупу танці, зігріванці, тупу-тупу через поле, через гай. На деревах білий іній зимнокрай. Щоб зігрітись, танцювати починай. Стриб направо, стриб наліво, танцювально і грайливо, щоб зігрітися, танцюй, не позіхай. Хуртовина снігом крутить, не втечеш. Танцювати, як вона, умієш теж. Станьмо весело навшпиньки, покружляємо, як сніжинки, спробуй з нами, буде весело, авжеж. Ні стежин уже не видно, ні доріг. Білий світ кругом засипав білий сніг. Тож хутчій берем лопати, починаєм танцювати, купи снігу відгортаючи від ніг. Подивися, як вітрисько у дворі розклубочує дими із димарів. Потанцюй із ним так само, хай летять дими клубками, хай клубочаться у танці угорі. А за вітром підтанцьовують дахи, за дахами лопотять крильми птахи. Хай танцюють з нами танці, диво танці, зігріванці, зарум'янені щасливі дітлахи. Хто в долоньки змеш, роби із нами так, хто у ніжки змеш, роби із нами так. Кинь писати есемески, у долоні краще плескай, зігрівайся разом з нами в танці так. Люта віхола бушує, та нехай. Сніг черпай, ліпи у сніжки і жбурляй. І танцюй із нами танці, тупу танці, зігріванці, тупу танці, зігріванці, вправо, вліво пострибанці, жваві снігові гортанці, і дими в клуби мотанці, у долоньки поплесканці, снігова покату І до танцю разом з нами заспівай.
Люба зимонька зима, дякуємо тобі, що до нас завітала, з діточками гарно грала та зі святом всіх привітала.